Оксана ніколи не думала, що після весілля життя перетвориться на пекло. Вона виходила заміж за Віктора з надією, що цей шлюб подарує їй справжнє щастя. Після кількох років самотності, коли поруч був лише син Андрій, їй здавалося, що вона нарешті знайшла людину, яка зможе стати опорою і їй, і хлопцеві. Віктор на початку справляв враження спокійного, відповідального чоловіка. Він красиво залицявся, говорив теплі слова, запевняв, що прийме Андрія як рідного. Оксана, слухаючи ці обіцянки, будувала в голові картину щасливої сім'ї. Вони втрьох за столом, сміх, затишок, підтримка, але реальність виявилася іншою. Минув рік після весілля, і замість гармонії вдома панувала напруга. Андрій і Віктор не знаходили спільної мови, кожен їхній діалог закінчувався суперечкою. Андрієві було всього тринадцять. Вік підліткових бунтів, коли все здається несправедливим, а кожне слово дорослих викликає протест. Але з Віктором ситуація була ще складнішою. Хлопець відчував, що той не сприймає його як рівного, що за будь-яку дрібницю готовий насварити. «Ти знову розкидав речі», – кричав Віктор, заходячи до кімнати. «Скільки можна повторювати, навчися вже тримати порядок». Андрій відповідав різко, іноді зухвало. «Це моя кімната, я сам знаю, як мені тут жити». Оксана, почувши їхні голоси, поспішала втрутитися, намагаючись зупинити сварку. «Вікторе, не кричи, будь ласка. Він ще дитина», – казала вона, але ті слова нікого не заспокоювали. Віктор ішов із роздратованим виглядом, а Андрій ховався в кімнаті, грюкаючи дверима. У такі моменти Оксана відчувала, як її серце стискається від безсилля. Вона хотіла миру, але чим далі, тим важче було його зберегти. Її робота теж забирала багато сил. Вона працювала у медичній лабораторії, зміни часто були довгими, іноді доводилося затримуватись до пізнього вечора. Втомлена, виснажена, вона мріяла тільки про тишу вдома, але натомість потрапляла в атмосферу постійних претензій і невдоволення. Одного вечора все знову повторилося. Віктор повернувся з роботи похмурий, зняв піджак і кинув його на стілець у коридорі. «Твій син знову нахамив мені», – сказав він різко. Оксана стояла біля плити, готуючи вечерю. Вона глибоко зітхнула, вже передчуваючи нову хвилю суперечки. Що трапилося цього разу? Я попросив його винести сміття. Він закотив очі і сказав, щоб я зробив це сам. Уявляєш? Віктор стукнув кулаком по столу. Це що за виховання? Оксана відклала ложку і притулилася до стільниці. Вікторе, ну він підліток. Іноді вони так себе поводять, не можна ж через кожну дрібницю робити трагедію. Це не дрібниця. Голос чоловіка ставав гучнішим. Він не поважає мене, він ставиться до мене так, ніби я ніхто. У цей момент з'явився Андрій, його обличчя палало від злості. «Бо ти й справді ніхто для мене», – випалив він і, не дочекавшись реакції, пішов до себе в кімнату. Слова пролунали, як удар. Оксана відчула, як їй у груди ніби встромили ніж. Віктор завмер, дивлячись услід хлопцеві, потім повільно повернувся до дружини.
«Ось твоє виховання», – промовив він холодно. «Якщо ти не навчиш його поваги, я це зроблю по-своєму». «Тільки не смій погрожувати моєму синові», – зірвалася Оксана, і в її голосі вперше прозвучала така сила, що навіть Віктор на мить замовк. Але тиша тривала недовго. Сварка спалахнула з новою силою. Віктор доводив, що в домі має бути порядок і дисципліна, а Андрій – головна проблема. Оксана захищала сина, відчуваючи, що розривається між двома дорогими людьми. Вночі вона довго не могла заснути, лежала поруч із Віктором, який уже хропів, і дивилася в темряву. Її мучили думки: може, вона справді винна, може, приділяє мало уваги синові? Або ж помилилася, коли вирішила, що Віктор зможе стати хорошим відчимом. Вранці все повторювалося знову: холодні слова, невдоволені погляди, Андрій, який майже не виходив зі своєї кімнати. Оксана намагалася знайти вихід, але що більше думала, то безнадійнішою здавалася ситуація. Найгірше було те, що втома від роботи й домашніх проблем змішувалися у суцільний клубок. Вона приходила додому з єдиним бажанням трохи перепочити, але замість цього щоразу ставала свідком чергового конфлікту. Іноді їй здавалося, що вона живе на двох фронтах. На роботі вона – сумлінна працівниця, яка завжди все встигає, а вдома – жінка, яка постійно намагається загасити пожежу. Одного разу під час обіду вона спробувала завести відверту розмову. «Вікторе, може, ти будеш більше з ним говорити? Не як з дитиною, а як з другом. Йому важко, він же не сам обрав таке життя». Чоловік скривився. «Друг? З ним? Він же хамить мені на кожному кроці. Я не збираюся загравати з ним, у моєму домі має бути порядок». «Це і мій дім», – тихо нагадала Оксана. Але Віктор зробив вигляд, що не почув. Він узяв телефон і занурився в переписку, залишивши її наодинці з власними сумнівами. Оксана відчувала, що ситуація поступово виходить з-під контролю. Вона боялася, що одного дня їхні сварки перетворяться на щось більше, ніж просто крики. А головне, вона все чіткіше розуміла – син віддаляється від неї. Він почав менше ділитися своїми думками, рідше сміявся, частіше сидів на самоті, і це боліло найбільше. Вона ловила себе на думці, що стала жити від сварки до сварки, від надії до розчарування. І хоча минув лише рік після весілля, здавалося, ніби пройшло ціле десятиліття важкої боротьби. Їй здавалося, що щастя вислизнуло з рук, навіть не встигнувши по-справжньому народитися. Вечір тягнувся важко. Після чергової сварки атмосфера в квартирі була такою густою, що, здавалося, її можна було різати ножем. Оксана сиділа на дивані, втупившись у телевізор, але не бачила й не чула нічого. Картинка миготіла, а думки плуталися, наче вузол, який неможливо розв'язати. З кімнати Андрія лунала музика. Гучність була трохи вищою, ніж зазвичай, і Оксана зрозуміла – це знак.
Коли він робив голосніше, значило, що хоче відгородитися від світу, сховатися в своїй мушлі. Вона зітхнула, вимкнула телевізор і повільно пішла до дверей його кімнати. «Андрію, можна я зайду?» – тихо постукала вона. Музика стихла. За кілька секунд двері прочинилися. Хлопець стояв перед нею з червоними очима. Він намагався зробити вигляд, що все гаразд, але Оксана відразу побачила – він плакав. «Що сталося, синку?» – запитала вона, хоча й так знала відповідь. «Нічого», – буркнув він і хотів зачинити двері, але мати встигла просунути руку. «Андрію, давай поговоримо, будь ласка». Хлопець мовчки відійшов, пропускаючи її до кімнати. Усередині панував типовий підлітковий безлад, зошити впереміжку з ігровими дисками, кросівки під столом, недопита склянка соку на підвіконні. Оксана сіла на ліжко, а Андрій – на стілець біля комп'ютера. «Я бачу, тобі важко», – почала вона. «Але ж ти знаєш, я завжди на твоєму боці». Андрій підняв на неї очі, і вони блиснули сльозами. «Ні, мамо, ти не на моєму боці», – різко сказав він. «Ти на боці Віктора». «Що ти таке кажеш?» Серце Оксани стислося. «Я твоя мама, я завжди з тобою». Якби це було так, голос його зривався, ти б вигнала його ще тоді, коли він уперше на мене накричав. Але ти цього не зробила, тобі він важливіший, ніж я. Слова хлопця були як грім серед ясного неба. Оксана відчула, що їй важко дихати. «Це неправда», – прошепотіла вона. «Я люблю тебе понад усе». «Тоді чому ти дозволяєш йому знущатися з мене?» – крикнув Андрій, і сльози побігли по його щоках. «Тобі робота важливіша, ніж я. Тобі він важливіший, ніж я. Я залишився сам». Оксана схопилася з ліжка і кинулася до нього. Обійняла, хоча він спочатку відштовхував її, тільки коли вона прошепотіла «Пробач, пробач мені». Андрій розплакався ще сильніше і притулився до неї. Вони довго сиділи так, обійнявшись. Оксана гладила його по голові і відчувала, як серце розривається від провини. Вона справді приділяла багато часу роботі. Вона справді намагалася згладити конфлікти замість того, щоб вирішити їх. І тепер син кричав їй у вічі те, чого вона боялася найбільше. Він відчував себе покинутим. Коли Андрій трохи заспокоївся, вона заговорила знову. «Я розумію, що тобі важко. І я зроблю все, аби тобі було краще. Але ти повинен теж мені допомогти. Дай мені час, добре?» Андрій витер очі рукавом. «Якщо ти нічого не зробиш, я втечу з дому», – тихо, але твердо сказав він. «Я серйозно, я не можу більше жити з ним». Слова прозвучали так рішуче, що Оксана злякалася. Вона знала, це не просто дитячий шантаж. Син справді на межі. Тієї ж ночі, коли вона вже вкотре прокручувала розмову з Андрієм, додому прийшов Віктор. Він був на підпитку й одразу почав чіплятися. «Чому твій син знову не привітався?» – бурчав він, знімаючи куртку. «Це ж елементарна повага», – Оксана втомлено глянула на нього.
Може, спробуй поговорити з ним нормально, без докорів? Нормально? Віктор засміявся. З ним це неможливо. Йому потрібна дисципліна. Знаєш, я думаю, його треба відправити в інтернат, у спеціальну школу, там швидко навчать поваги. Оксана різко підвелася. Ні, її голос лунав так гучно, що навіть Андрій визирнув із кімнати. Мій син нікуди не поїде, він буде жити вдома і ходити до звичайної школи. Віктор насупився. Ти не розумієш, він псує нам життя. Якщо нічого не змінити, ми взагалі не зможемо нормально жити разом. Якщо комусь це заважає, то тобі, холодно відповіла Оксана. Але я ніколи не покину свого сина. Значить, ти обираєш його, а не мене, у голосі Віктора почувся виклик. Я обираю правду, відрізала вона. У кімнаті знову запала тиша, але тепер вона була ще важчою. Віктор мовчки взяв куртку й, грюкнувши дверима, вийшов. Оксана залишилася стояти посеред кімнати. Її трясло від нервів, але вона відчула щось схоже на полегшення. Це був перший раз, коли вона відкрито стала на бік сина. Андрій підійшов до неї, несміливо взяв за руку. Ти справді не відправиш мене? Вона подивилася йому в очі й упевнено відповіла – ніколи. Хлопець обійняв її, і в той момент вона зрозуміла, тепер їхній зв'язок став ще сильнішим. Але десь у глибині душі жінка відчувала, попереду на них чекає ще багато випробувань. Тієї ночі вона довго не могла заснути. Думала про те, що сказала синові, і про те, як грюкнув дверима Віктор. З одного боку в її душі розгоралася рішучість захищати Андрія, з іншого зростала тривога. Віктор не з тих, хто легко здається, вона знала, він ще повернеться з новими претензіями. І, можливо, наступного разу буде ще важче. Оксана лягла, обійняла сина, який заснув поруч, і тихо прошепотіла в темряву. Ми впораємося, обіцяю. Минуло кілька днів після тієї сварки, коли Віктор грюкнув дверима і пішов, залишивши їх із Андрієм самих. У квартирі стало тихіше, але це не була тиша спокою, радше напружене затишшя, коли всі чекають, що ось-ось знову щось вибухне. Оксана намагалася триматися, ходила на роботу, готувала вечерю, усміхалася колегам, але всередині вона відчувала, що втрачає сили. Андрій теж був похмурим, говорив мало, весь час проводив у своїй кімнаті. Мати бачила, хлопець замикається в собі, і якщо нічого не зробити зараз, їхній зв'язок остаточно зруйнується. Одного суботнього ранку вона підійшла до дверей його кімнати і постукала. «Синку, давай сьогодні сходимо кудись разом», – запитала вона, намагаючись говорити якомога м'якше.
Куди? Пролунало невдоволене бурмотіння з-за дверей. У парк розваг. Пам'ятаєш, ти давно хотів там побувати. В мене вихідний, можемо піти тільки вдвох. Раптом з'явився Андрій, він подивився на неї, ніби перевіряв, чи не жартує вона. Справді, без нього? Без нього, підтвердила Оксана і уперше за довгий час побачила, як у його очах спалахнула іскра. Вони поїхали до парку. Там було шумно, лунала весела музика, сміх дітей і запах свіжої вати створювали атмосферу свята. Андрій трохи розслабився, купив собі кукурудзу, катався на атракціонах, навіть кілька разів засміявся. Оксана дивилася на нього і відчувала, як серце тепліє. Їй здавалося, що вона знову бачить того хлопчика, який ще недавно бігав із нею по дитячих майданчиках і довірливо розповідав усі свої таємниці. Коли вони сіли на лавку перепочити, Оксана вирішила заговорити серйозно. «Андрію, я хочу, щоб ти знав, я завжди тебе люблю і завжди буду з тобою. Але мені важливо почути правду. Ти ж знаєш, що можеш довіряти мені». Хлопець мовчав, кусаючи кукурудзяний качан. Потім раптом підняв очі і тихо сказав: «Жити з ним неможливо». Оксана завмерла. «Чому ти так думаєш?» «Бо він постійно злиться, він кричить на мене, принижує, я... Я боюся його, мамо». Слова виривалися важко, але щиро. «Боїшся?» У голосі Оксани прозвучав шок. «Він щось зробив тобі?» Андрій на секунду відвів погляд, ніби вагався, потім зітхнув і прошепотів. Він одного разу вдарив мене ремінем. Оксана відчула, як земля пішла з-під ніг. «Що? Коли це сталося? Чому ти мені нічого не сказав?» «Бо я думав, ти не повіриш. Він тоді говорив по телефону, я почув, як він з кимось розмовляє, з якоюсь жінкою. Він сміявся, називав її «мила». Я випадково почув, а він побачив мене, сказав, щоб я забув, інакше буде гірше. А потім дістав ремінь. Серце Оксани стислося. Вона відчула, як кров приливає до обличчя, а в грудях наростає хвиля злості. «Чому ти мені не сказав одразу? Бо ти завжди захищаєш його», – тихо відповів Андрій. «Я боявся, що ти подумаєш, ніби я вигадую». Ці слова вдарили по ній болючіше, ніж будь-який докір. Син справді вважав, що вона не повірить йому. Вона притиснула його до себе. «Пробач мені, я винна, що ти так подумав. Я мала бачити все сама, але я обіцяю, більше такого не буде. Якщо ти нічого не зробиш, я піду з дому», – повторив Андрій, цього разу твердо. «Я не жартую, мамо. Я вже вирішив, ще одна така сварка, і мене тут не буде». Він говорив так упевнено, що Оксана не сумнівалася. Він справді здатен піти, і тоді вона втратить його назавжди. «Добре, синку», – сказала вона, – «я щось придумаю, але ти обіцяй мені одне – не роби дурниць. Якщо тобі важко, приходь до мене, ми разом знайдемо вихід». Андрій кивнув. «Обіцяю». Вони ще довго сиділи на лавці, дивилися, як інші діти бігають із кульками, як сміються люди довкола. Для них двох цей день був наче ковток свіжого повітря.
Але в глибині душі Оксана знала – попереду чекає серйозне випробування. Коли вони поверталися додому, в телефоні Оксани з'явилося повідомлення від Віктора. «Я прийду ввечері, треба поговорити». Жінка відчула, як усередині знову стиснувся клубок тривоги. Вона подивилася на сина і подумала: «Я повинна його захистити, за будь-яку ціну». Того вечора, вкладаючи Андрія спати, вона довго сиділа біля його ліжка. Хлопець уже майже задрімав, коли тихо прошепотів: «Мам, ти ж не залишиш мене?» Оксана поцілувала його в чоло і відповіла: «Ніколи». Але в її власних очах блищали сльози. Вона зрозуміла, що далі мовчати не можна, настав час діяти. Минуло кілька днів після прогулянки до парку, але в душі Оксани не стало легше. Вона відчувала, слова Андрія про ремінь і телефонну розмову з іншою жінкою були правдою. Його очі тоді говорили більше, ніж будь-які пояснення. І хоча частина її серця відчайдушно чіплялася за надію, що це непорозуміння, інша частина вимагала дій – треба все з'ясувати. Вранці, збираючись на роботу, вона вирішила поговорити з колегою Ігорем. Він працював у тій самій лабораторії, де й вона, але паралельно цікавився технікою і завжди допомагав колегам з комп'ютерами. Оксана знала, якщо хтось може встановити камери, то саме він. Увечері, коли робоча зміна добігала кінця, вона наважилася підійти до нього. «Ігорю, можна з тобою відверто поговорити?» – сказала вона тихо, озираючись, аби ніхто не почув. «Звичайно», – відповів він, відклавши папери. «Що сталося?» Вона ковтнула слину і зібралася з думками. «Мені потрібно встановити вдома кілька камер спостереження». Ігор здивовано підняв брови. «Камери? Для чого?» Оксана глибоко вдихнула. «Я підозрюю, що з моїм сином щось відбувається, коли мене немає вдома. Я не можу залишати це без уваги». Ігор кілька секунд мовчав, дивлячись їй прямо в очі, потім кивнув. «Добре, я допоможу, але будь готова до того, що ти можеш побачити те, чого не хочеш». «Я вже готова», – твердо відповіла вона. Наступного дня Ігор прийшов до неї додому під приводом ремонту роутера. Віктор саме був на роботі, тож ніхто нічого не запідозрив. Він швидко і професійно встановив маленькі камери в коридорі, вітальні та навіть на кухні. У кімнаті Андрія камеру ставити не стали, Оксана не хотіла порушувати його особистий простір. «Записи зберігатимуться на окремому носії», – пояснив Ігор. «Коли повернешся з відрядження, зможеш усе переглянути». Вона подякувала йому так щиро, що він лише відмахнувся. «Я зробив це заради тебе і твого сина. Тримай мене в курсі». За кілька днів Оксану відправили у відрядження. Її відсутність мала тривати лише два дні, але цього вистачило, щоб тривога не залишала її ні на хвилину.
Вона дзвонила додому щовечора, розмовляла з Андрієм, намагаючись уловити в його голосі бодай натяк на біду. Він відповідав коротко: «Усе нормально, мамо». Але вона відчувала щось не так. Коли вона повернулася, серце одразу стиснулося, на руці Андрія був гіпс. «Що трапилося?» – закричала вона, навіть не роздягнувшись. Віктор швидко вийшов із кухні і поспішив відповісти. Та нічого страшного, він грав у дворі, впав і зламав руку. Я відвіз його в лікарню, усе зробили як треба. Оксана кинулася до сина. «Це правда?» – запитала вона, вдивляючись йому в очі. Андрій опустив погляд і промовчав. «Бачиш, він просто соромиться», – підхопив Віктор. «Я ж кажу, звичайна випадковість». Оксана обережно поцілувала сина в голову, але в душі вже знала – це не випадковість. Тієї ночі, коли всі лягли спати, вона дістала носій із записами камер. Серце билося так сильно, що вона боялася, воно вискочить із грудей. Перші години перегляду були порожніми, буденність, звичайні рухи, нічого особливого. Але потім вона почула знайомий голос Віктора. Він говорив телефоном у вітальні. «Так, кохана, я теж скучив. Завтра зустрінемось». Його голос був м'яким, навіть ніжним. Оксана відчула, як її обпікає хвиля сорому й болю. Але вона примусила себе дивитися далі. У записі було видно, як Андрій виходить у вітальню і завмирає, почувши розмову. Він стоїть біля дверей, слухає, і раптом Віктор помічає його. «Ти знову підслуховуєш?» – кричить він, кидає телефон на диван і підбігає до хлопця. «Скільки можна?» – Віктор грубо штовхає Андрія. Той не встигає втриматися і падає на підлогу, невдало підставивши руку. На записі чути його крик болю. Оксана затулила рот руками, аби не закричати вголос. Сльози самі котилися по її щоках. «Ти сам винен», – гримав на відео Віктор. «Ось будеш знати, як підслуховувати». Вона більше не могла дивитися. Вимкнула запис і сиділа в темряві, обіймаючи себе руками, щоб не розсипатися на шматки. Оксана довго сиділа в тиші після перегляду відеозаписів. У ній боролися гнів, біль і страх. Вона не могла повірити, що поруч із нею стільки часу жив чоловік, здатний підняти руку на її сина і брехати їй. Думки плуталися, але було ясно одне – далі так жити не можна. Вранці, коли Андрій ще спав, вона зібралася з духом. Вийшла на кухню, де вже сидів Віктор, спокійно пив каву і гортав телефон. Його байдужий вигляд ще більше розпалив її внутрішній вогонь. «Збирай речі», – сказала Оксана рівним голосом. Віктор підняв очі, здивовано скинувши брови. «Це ще чому? Тому що я більше не дозволю тобі знущатися з мого сина. Я все бачила, у мене є записи, ти брешеш мені і піднімаєш руку на Андрія. Це кінець».
Його обличчя змінилося. Спершу він розгубився, потім стиснув губи і різко поставив чашку на стіл. Ти навіть не розумієш, у що лізеш. Без мене ти нічого не зможеш. Грошей у тебе не вистачить. Мені байдуже, я впораюся сама, а ти підеш звідси сьогодні. Віктор підвівся, його очі палали злістю. Думаєш, я так просто піду? Так, твердо відповіла Оксана. Або поліція прийде і допоможе тобі зібрати речі. Після цих слів він мовчки кинувся в кімнату. Грюкіт дверцят шафи, нервові рухи, лайка під ніс. Усе це ще довго луною ходило по квартирі. Нарешті він вискочив у коридор із валізою, кинув на Оксану сповнений ненависті погляд і, грюкнувши дверима, пішов. У квартирі запанувала тиша, яка вперше за довгий час здалася Оксані справжнім полегшенням. Вона підійшла до спальні Андрія, обережно відчинила двері. Хлопчик лежав у ліжку з гіпсом на руці і дивився у стелю. Його очі були червоні, ніби він щойно плакав. «Він більше тут не житиме», – тихо сказала Оксана. «Я обіцяю». Андрій перевів погляд на матір і вперше за довгий час посміхнувся. Того ж дня Оксана зателефонувала колезі Ігорю, попросила приїхати і допомогти зняти встановлені камери. Ігор не став розпитувати в телефоні, приїхав швидко. Коли вони разом сиділи на кухні, Оксана розповіла йому все – і про записи, і про зламану руку Андрія, і про те, як Віктор погрожував їй. Ігор мовчав довго, стискаючи кулаки, нарешті сказав: «Добре, що ти вигнала його, ти захистила сина, і це головне, але тепер вам треба трохи відпочити, я бачу, ви обоє виснажені». «Відпочити?» – перепитала Оксана, втомлено потерши скроні. «Так, поїдьте зі мною в мій будинок. Він у лісі біля озера, там тихо, спокійно. Андрію потрібне свіже повітря після такого стресу». Оксана замислилася. Ідея здавалася дивною, але спокусливою. Місто з його гучними вулицями й неприємними спогадами тільки давило на неї. «Я не знаю», – несміливо сказала вона. «Подумай, ніхто не заважає вам повернутися, коли захочете. Але спробувати варто», – м'яко відповів Ігор. Через кілька днів вони вже сиділи в його машині. Андрій із зацікавленням дивився у вікно, спостерігаючи, як за містом розкривалися зелені поля, густі ліси, а дороги ставали вужчими і спокійнішими. Коли вони приїхали, перед ними відкрився невеликий дерев'яний будинок із широкою терасою. Поруч шуміли сосни, а трохи далі виблискувала вода, повітря було свіже і прохолодне. Андрій аж підскочив від радості. «Мамо, дивись, тут озеро, ми зможемо купатися». «Зможемо, але коли знімуть гіпс», – посміхнулася Оксана. Хлопчик не розчарувався, він одразу побіг оглядати подвір'я. Оксана стояла біля машини і вдихала на повні груди. Їй здавалося, що камінь, який тиснув на серце, нарешті почав відпускати. Ігор підійшов і сказав тихо: «Бачиш, тут усе інакше».
Дні на природі потекли спокійніше. Вранці вони гуляли лісом, вдень сиділи на березі, Андрій грався, запускав кораблики у воду. Увечері всі разом готували вечерю і сиділи на терасі, слухаючи спів птахів. Андрій поступово розкривався, його сміх лунав частіше, а страх, що сидів у ньому, наче відходив. Оксана дивилася на нього і відчувала – вона зробила правильний вибір. Ігор став для них справжньою опорою. Він не тиснув, не ставив зайвих запитань, просто був поруч, допомагав і підтримував. Одного вечора, коли Андрій уже спав, вони сиділи на терасі. Вітер гойдав сосни, а місяць світив яскраво. Оксана тихо сказала: «Знаєш, я вперше за довгий час почуваюся в безпеці». Ігор глянув на неї і усміхнувся. «Ти сильна жінка, Оксано, але навіть сильним потрібна підтримка». Вона опустила очі, не знаючи, що відповісти. Минуло півроку. Андрію зняли гіпс, він почав бігати на вулиці з іншими дітьми, сміятися, жартувати. Його страхи залишалися у минулому, а Оксана, вона все більше відчувала, що Ігор став частиною їхнього життя. Його турбота, доброта і спокійна сила зробили те, чого вона давно не знала, повернули їй віру в себе і у щасливе майбутнє. Одного разу, дивлячись, як Ігор грається з Андрієм біля озера, Оксана зрозуміла – вона закохана. Не раптово, не пристрасно, а тихо і глибоко, так, як закохуються ті, хто пройшов крізь біль і втому. Коли вони ввечері залишилися вдвох, вона набралася сміливості і прошепотіла: «Ігоре, я давно хочу сказати дякую тобі за все, і я відчуваю до тебе більше, ніж просто вдячність». Він узяв її за руку, подивився прямо в очі. «Я теж, Оксано, і давно». Вони мовчали ще хвилину, слухаючи, як у лісі шумить вітер, а потім уперше поцілувалися. Життя подарувало їм новий шлях. Шлях, на якому було місце любові, довірі і родинному теплу. Для Андрія це стало справжнім порятунком. Він нарешті відчув, що вдома його чекають не сварки й крики, а любов і турбота. А для Оксани це було друге народження. Вона більше не боялася майбутнього. Тепер у неї була родина, яка давала сили й надію. Її новий шлях тільки починався, але вона знала одне – тепер вони з Андрієм більше ніколи не залишаться самі. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.